З населеного пункту Червоне Вінницької області. Гляньте, чікс. Відео розпаковка. Тут всюди написано розпаковка. Дві коробки. Думаю, матеріалу буде багато, тому давайте розпакуємо і подивимось, що у нас з того всього вийде, да? Тут поки що наша адреса, з цим все зрозуміло. Відкриваємо. Відкриваємо, матеріалу буде багато, вже понятно. Ось. Так що, саме головне, карта є. Так, коробочка. Маленька коробочка. Маленькі коробочки мені завжди самі цікаві, тому що там ховається щось завжди толкове. Трошечки промах. Подойди, Жень, бо ти з п'яти кілометрів, мабуть, не побачиш все, що. Тут матеріали на аналіз, але і так, в принципі, прекрасно розуміємо, що це за штуковини. Це е, з ламп, і воно неприйомне. Що тут заховали? Тут, кстати, оцих маленьких коробочок доволі таки прилічна кількість. Ну нічого, ми з усім розберемося, це ж нам не вперше. Це, мабуть, чоловік думав ка ем-конденсатор. Дивись. Бачите, зелені детальки. А з ка ем-конденсатора тут тільки дві ка емочки. Це не ка ем. Ну нічого, таке буває. Ми ж всі маємо з чогось починати. Це просто аналіз зробити з пестиком. Всі маємо з чогось починати і якось розбиратись. Дивись, це у нас посріблена мідь. Мабуть, посріблена мідь. А щоб узнати, вона посріблена чи не посріблена, дай паличку. Нам треба, що? Правильно, борщової води.
Та й.
Ні, ну так максимально довго, це, звісно, дуже погано.
Та злиплись, може, туди хтось діла.
Ну, як злиплось, тоді простительно. Помажем. Не посріблена це мідь. Це лужонна мідь. Давай в черговий раз покажу. Посріблена мідь, вона трошки по-іншому виглядає. Посріблена вона біленька. А тут, бачите, просто нікелем покрита. А посріблена вона молочного кольору. В общем, що ми робимо? Продовжуємо, да? <coughs> Продовжимо. Давай трошки відставимо цих коробочок і глянемо звичайні матеріали. Зі звичайних матеріалів у нас мідь. Палена, бачите, ну, засмічення, ось гляньте, засмічення трішки присутнє. Але до такого у нас особливих претензій немає. Лиш би це все було в межах норми. Тут теж мідяшка і то все мідь. В цьому пакеті засмічення майже немає, бо тут не випалка, а звичайні трансформатори розібрані. Так, і що ми маємо? вісім з половиною кілограм. В принципі, нормально. Нормальний об'єм, як для побутової міді. Так, зараз розберемо другий ящик, а тоді перейдемо до всієї цієї мілюзги, да? А в другому ящику що в нас? А в другому ящику у нас різні алюмінії. Надо наряди надіти. Може, верх ногами надівати надо рукавиці, щоб привлекати внимание, більше коментарів писали. Як ви думаєте, що робити, як спасатися, як заробити актив? Зараз одінемо щось на голову, перчатки на виворот, да? Це так же все правильно? Штани, може, задом наперед ще надіть. Хто зна. Так.
Лучше будь в самих рукавицях.
Ви... А, <laughs> точно, останемося в самих перчатках на виворот, без нічого.
Потім буде модно.
Я... А, так блокануть канал.
Та там нічого все одно не буде.
Ну, воно ж оттенок буде видно, що щось не так. Так, в общем, алюміній електротехнічний. Посуд, бачите, людина жмакала, нічого, так нормально, все проходить, проволока. До речі, проволока випалена була, да? В принципі, видно, що вона була випалена. Вона в гарі, але гарно зроблена, обтрушена, в принципі, ніяких претензій немає. В електрику воно легесенько проходить. Що в нас тут? О, тут у нас плата побутова. Зараз доберемося і до плати. Чого це? Не зрозуміло. На сковородку не похоже з понятних причин, да? Е- давай повибираємо електрику, так як електротехнічний алюміній коштує дорожче, ми завжди, оце ось точно сковородка, ми завжди своїм клієнтам під час розбору посилки, якщо навіть алюміній весь в кучі, перебираємо, тому що Тому що це наш обов'язок, да? Відносно вас. Ну і плюс, плюс завжди обіцяємо перебрати. Морозилка. Зроблена нормально, в електрику проходить. Так, давай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Комусь захотілося позвонити і саме під час зйомки, да? Ну нічого, відповімо. Трошечки пізніше відповімо. Так, електротехнічний перебрали чотири триста. Я думаю, вже суттєва різниця буде між звичайним. Так, це звичайний алюміній у нас тринадцять кілограм. Підійдемо до плати. Побутова плата у нас на сьогоднішній день двадцять п'ять гривень кілограм. Всі детальки з плати ви можете зняти. Не то, що можете, треба зняти. Треба зняти всі цінні детальки і тільки тоді відправляти плату. Так, дивіться. Прийомна саме в такому вигляді, коли цінні деталі зняті, конденсатори зняті, залізо зняте, конденсатори алюмінієві я маю на увазі великі, залізо зняте, а отакі от дешеві всякі детальки залишились. Бо буває така штука, як плата голий текстоліт. В такому вигляді не беремо. Хтось мені писав, там воно коштує якихось грошей. Ну коштує, бери, купуй. Я не купую отакий от текстоліт. Е, в принципі, по побутовій платі зрозуміло. Давай глянемо, що у нас тут за плата. Тут у нас плата, до речі, трохи побутова і присутня ще зелена плата. Зелена плата – це плата, на якій є чотирьохстороння мікросхема. Хочете плату і присилайте, хочете, можете відпаювати ці мікросхеми, присилати окремо. Якщо буде мікросхема відпаяна, зелена плата піде як побутова плата. Так що, в принципі, там особливої мороки немає. Так, давай перейдемо до коробочок. По коробочкам <clears throat> надо ж теж розібратися. Дивись, це звичайнісінька латунь. Мілка, не мілка, для нас це особливого значення немає. Латунь вісімсот грам. Так, а що ж в оцих маленьких боксиках ховається? В оцих маленьких боксиках щось є. Дивись. <clears throat> Тут ось заховані полубочата. Я їх так називаю. Не подобається термін, називайте як вам зручно. Головне, щоб було зрозуміло. Дивіться, прийомні тільки магнітні. Магнітні і радянські. Імпорт, хоч і магнітний, він не прийомний. Так, по цим деталькам понятно? Я думаю, понятно. Одна втекла, ну то ми зараз розберемося, знайдемо. Що тут у нас?
О, тут у нас технічне срібло на міді. Бачите, що це таке? Це технічне срібло. Получається мідний грибочок. І зверху срібна напаєчка. Оце і є технічне срібло на міді. А тут у нас також технічка, ну, з одним моментом. А момент заключається в тому, що ото контакти, все правильно, а це не срібло. Це просто посріблена латунь. Давайте я вам покажу. Дивіться, все нормально, колір срібла, але коли ми зачищаємо, жовте всередині, це посріблена латунь. Таких деталей дуже багато, люди інколи путають, але для того існуємо ми і ми пояснюємо, як правильно, як неправильно. В принципі, по всій посилці розібрались, зараз доважуємо, дорозписуємо, скидаємо чоловіку звіт розрахунок і переходимо до наступних посилок.